Мар'яна Безугла шокувала неочікуваним зізнанням. Вона завжди була відома своїми скандальними заявами, які багато хто розцінював як шкоду нашій країні. Та все ж її ніхто не міг спинити і невідомо, хто за нею стояв. І ось вона з'явилася перед українцями та розкрила неочікувану таємницю, чим вразила країну. Таке вона сказала дійсно вперше, а в чому вирішила зізнатися, побачите далі. Ну а ми вітаємо всіх глядачів. Якщо ви хочете почути ще більше цікавих деталей, то підпишіться та поставте вподобайку. І тоді ми одразу розпочнемо розповідати ці неймовірні новини. Ну і також можете лишити коментар, свою думку щодо цієї теми. Нардепка Мар'яна Безугла заявила про ризик колапсу державності, який зростає. Зокрема, вона розмістила пост, в якому перераховано проблеми України як на фронті, так і в тилу. Вона також заявила, що рашистські військові стрімко захоплюють Донецьку область, підступаючись до Дніпропетровської. А далі пряма мова. Відбувається таке, що надії майже не залишилося, якщо чесно. Брехня, брехня, брехня і корупція на всіх рівнях, культура брехні як національна системна риса, пише Безугла. Зокрема, вона говорить і про такі проблеми, як прорив рашистських військ до Покровська і Дніпропетровської області. До області залишилося всього кілька кілометрів, але суспільство настільки виснажене, що в мережах це практично не обговорюється. Місто сюди, місто туди. Водночас в Дніпропетровській області будується кругова оборона Павлограда, але десятки кілометрів навколо не захищені, додає вона. Безугла критикує керівництво О П, Міноборони та Генштабу за невдачі на фронті та ситуацію у Зе Ес У. Далі цитую. Таке несеться, що вже майже немає надій, чесно кажучи. Ось кілька свіжих прикладів: сто тисяч неякісних мін, які Міноборони прийняло і поставило на фронт, але Умєров досі на посаді. Піариться презентаціями та рукостисканнями. Протистояння Єрмака, Сирського і Федорова, коли більш досвідчене в інтригах старше покоління об'єдналося, щоб знищити конкурентну молодь. Купа заяв та ініціатив щодо диджиталізації процесів, але виконання на рівні саботажу. Це свідома протидія Сирського та його піраміди, який обрав тактику. Говорю, що хочуть почути, роблю, як вважаю за потрібне. У рамках цієї тактики ряд пафосних зустрічей із волонтерами, журналістами і блогерами. Класична техніка. Замазати їх у свій бруд. Генерали в круговій поруці розуміються прекрасно, сказала нардепка. Ну і за словами Мар'яни Безуглої, зараз продовжується знищення проактивних лідерів у війську. Балаканина про неймовірну операцію на Курщині, яка раніше врятувала Суми, а тепер виявляється і Запоріжжя. Свідоме переведення фахівців в піхоту, зокрема медиків, написала Безугла. А ми нагадаємо, що за останні кілька тижнів Безугла робила низку гучних заяв. Так нещодавно нардепка пояснила, в чому полягає неефективність мобілізації.
І з її слів, треба не нові підрозділи створювати, а підвищувати боєздатність наявних, тоді не треба буде так багато людей. Про це вона написала в телеграмі, коментуючи пояснення Генштабу Зе Ес У, чому замість комплектування наявних бригад створюють нові, а далі цитую, Генштаб Зе Ес У оприлюднив пояснення, чому постійно створюються нові і нові бригади. І виявляється, що це симетрична відповідь рашистам, адже вони теж створюють нові підрозділи, то і ми будемо. Тримайте. Давайте ще раз детальніше розберемо це питання, хоча вже не раз писала про те, що абсолютно зрозуміло кожному, хто дотичний до бойових дій, має принаймні середній рівень інтелекту, наголосила вона. І за словами Безуглої, однією і тією кількістю мобілізованих людей можна відновити до високого рівня боєздатності дев'яносто-сто відсотків укомплектованості, чотири-шість бригад або створити дві нові. Потреби стосуються насамперед загальновійськових батальйонів і рот, тобто поповнення потрібно саме в цю ланку, а не в штаби та різні допоміжні підрозділи. Бригади, де рівень укомплектованості знижується до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків, змушені, за словами нардепки, переводити спеціалістів з інших підрозділів у піхотні роти. Крім того, за даними Безуглої, маємо масові випадки, коли разом із переведенням фахівців в піхоту втрачаються час і кошти на підготовку аналогічного нового спеціаліста для нової бригади, ну а потім його все одно переводять зазвичай на посаду стрільця в окоп. Ну а ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо хочете бачити ще більше цікавих відео. Ну а ми будемо продовжувати далі. Також нардепка Безугла назвала умову, за якою менше мобілізовуватимуть чоловіків. У Конституції немає двох видів громадян, тому як чоловіки, так і жінки мають захищати Україну на фронті. За словами нардепки, вона підтримує мобілізацію жінок та вважає, що наразі в Україні незаконна дискримінація чоловіків. Як зазначила Безугла, якщо жінок мобілізовуватимуть до війська, то чоловіків мобілізовуватимуть менше. Почати варто було б із мобілізації на тилові посади діловодів, кадровиків, підрозділів охорони тощо. В тилу зараз багато пристроєних тисячі тисячі чоловіків, які порішали та яких бойові підрозділи вже зачекалися. Натомість в бойові бригади гребуть зараз із тилових підрозділів не так роти охорони, як галузевих фахівців, що призводить до втрати фаховості в Збройних силах, зазначила вона. Також нардепка повідомила, що мобілізовані жінки підійшли б для виконання господарських робіт і нарощування темпів оборонної промисловості. Війна не може бути справою вибраних, особливо коли йдеться не просто про території чи сфери впливу, а про існування нації та право на життя загалом, незалежно від внутрішніх суперечок. Без загального національного спротиву окупанту війна приречена на поразку, а українська нація на чергову втрату державності, пояснює вона. Ну а тим часом чисельність співробітників Т Ц К Та рекрутингових центрів по всій Україні становить до ста тисяч осіб. Ліквідація Т Ц К вивільнила б до п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, які б могли поповнити бойові підрозділи. Таку думку висловила нардепка Мар'яна Безугла. І, за її словами, ані в Міноборони, ані в Генштабі немає фінансової аналітики, тому гроші течуть в чорну діру. А чисельність людей в Т Ц К та С П разом із рекрутинговими центрами становить до ста тисяч осіб. Якщо розформувати Т Ц К та С П, залишити лише рекрутингову функцію, передати адміністративні обов'язки до ЦНАП і запровадити прямий призов до бригад із централізованим моніторингом, то щонайменше п'ятдесят тисяч військовослужбовців Т Ц К та С П змогли б поповнити ряди необхідних бойових підрозділів, заявила Безугла. Крім того, нардепка Мар'яна Безугла звинуватила колишню депутатку і капітана Зе Ес У Надію Савченко в тому, що вона віддала наказ, який нібито призвів до прориву військ Р Ф біля Очеретиного і наступу на Покровськ. У свою чергу Савченко звернулася до С Б У та Д Б Р, щоб Безуглу перевірили на предмет державної зради. Свої звинувачення щодо Савченко Безугла опублікувала у Фейсбук. Покликаючись на інформацію в мережі, нардепка пише, що Савченко є командиром роти однієї з бригад тероборони, і саме її самовільний і неочікуваний наказ на відступ підрозділу спричинив ефект доміно прориву в Очеретиному. Безугла стверджує, що саме це запустило процес формування наступу рашистів на Покровськ Донецької області. Вона також звернула увагу на рацію, якою користується Савченко, і заявила, що цю модель легко прослуховувати рашистам. Безугла звернулася до Служби безпеки з проханням дослідити діяльність Савченко в Зе Ес У. Після цього капітан Савченко відповіла нардепці, також звернулися до С Б У та Державного бюро розслідування з проханням перевірити діяльність Безуглої на предмет держзради. "Займіться депутатською роботою, не заважайте військовим захищати Україну", написала Савченко. Вона зазначила, що Безугла має доступ до держтаємниці. З дві тисячі двадцять другого року систематично публікує у Фейсбук дані про обороноздатність Зе Ес У, їх укомплектування, відомості про зосередження або відсутність військових на конкретних ділянках фронту тощо. Крім того, за словами Савченко, Безугла розповідає про структуру ухвалення управлінських рішень, вказує конкретні прізвища, публічно оцінює дії командування Зе Ес У та окремих підрозділів, ну а також публікує інші дані, які стали їй відомі при обговореннях в колах осіб з найвищим допуском до держтаємниці. Колишня нардепка підкреслила, що цим Безугла завдає невиправданої шкоди захисту та цілісності незалежності України у війні проти рашистських окупантів. На підтвердження слів Савченко навела кілька публікацій Безуглої за останні півроку, зокрема, де та вказувала про неготовність укріплень на Харківщині. Це, мовляв, призвело до того, що Р Ф почала Готувати другу фазу наступу на область. Крім того, одіозна нардепка зробила заяву і про переселенців. Вона вважає, що всі В П О, які повертаються додому, але в окупацію, є зрадниками. А далі цитую: "Дивіться, якщо В П О повертається на окуповану територію, то він, вона зрадник, а не, як кажуть, складнощі буття. Просто зрадник нації за винятком випадків, якщо йде в рух опору окупанту. Крапка. І немає значення, якої якості допомогла чи хто в нас депутати. Що все проблеми росту молодої країни, а от ти або борешся за свою державу і відчуваєш себе її невід'ємною частиною, або йдеш до ворога і тоді стаєш таким же ворогом. Я завжди була проти будь-якої допомоги, виплат пенсії на окупованих територіях тощо", наголосила депутатка. Ну а у свою чергу користувачі соцмереж масово розкритикували ці слова в коментарях під цим постом. Одні заявляють, що нардепка відірвана від реалій життя і сама навіть не розуміє, що говорить, а інші ж побажали Мар'яні Безуглій самій колись побувати в ролі внутрішнього переселенця, в якого забрали все, і який тепер вимушений тікати, аби вижити.
А далі ми з вами поговоримо про ще один напрямок, про який почали кричати масово вчорашнього дня західні ЗМІ. І для мене це дуже дивно. Одразу знову, як вони тоді казали, наступ на Харків, да, от готуйтесь, хоча до Харкова ще території та території української. Так зараз кричать у західних ЗМІ а, наступ на Запоріжжя. І на саме Запоріжжя. А так от, чи зможе ворог захопити Запоріжжя? Генерал озвучив свою оцінку. Микола Маломуж не бачить готовності Р Ф для стратегічного наступу на Запоріжжя, але все одно треба готуватися. Запоріжжя – це величезний мегаполіс із відповідними можливостями, де сконцентровані серйозні сили Збройних сил України. Росія не зуміє там організувати навіть тактичні наступальні операції, тим більше стратегічні для оточення захоплення міста. Про це сказав генерал армії України, екс-голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж. Він сказав, те, що президент Росії Володимир Путін прагне до виконання низки стратегічних завдань. Це захоплення Донецької та Луганської областей, просування на Харківщині, рух на Запоріжжя та на Дніпро. Однак російська армія не може одночасно наступати на всіх секторах. Тому на сьогодні у пріоритеті ворога Курахове, Покровськ, Часів Яр, Курський напрямок та частково операції на Харківщині, особливо в районі Куп'янська. Генерал зауважив, що запорізький напрямок став пріоритетним для російської армії не лише тому, що там сконцентровані промислові потужності України, але і тому, що там є логістичні шляхи. Особливо це залізниці зі сходу до Криму, які були відпрацьовані як логістичні стратегічні ресурси, із урахуванням того, що там ще нова залізниця, яка побудована нещодавно. Це якраз переміщення сил та засобів до Запорізької, Херсонської областей та на Крим, якщо будуть обмежені ресурси Керченського мосту та паромних переправ. Тому ми бачимо, що загроза є, але сил та засобів достатніх сьогодні ворог не має, запевнив екс-голова зовнішньої розвідки. Він додав, що ворог не зможе приховувати концентрацію сил у сто тридцять тисяч осіб. Водночас на дальніх підступах є певні російські угрупування по тридцять-сорок тисяч осіб, але вони не згенеровані в єдину ударну силу.
Окрім того, російським загарбникам ще потрібно протримати фронт, адже якщо ворог вирушить одним наступом, то українські війська зможуть використати ситуацію послаблення інших фронтів, завдати ударів, звільнити окуповані території тощо.
Трохи позитиву на тлі суцільного мороку. Далі новини про європейських партнерів України. Німеччина планує скерувати додатково шістдесят п'ять мільйонів євро на відновлення української енергетики. Федеральне міністерство економіки Німеччини заявило про це. Про це інформує прес-служба міністерства. Кошти скерують на ремонт енергетичної інфраструктури через кредитну установу для відбудови. Вони надійдуть до Фонду енергетичної підтримки України від енергетичного співтовариства. Цивільна енергетична інфраструктура України продовжує залишатися об'єктом масованих російських авіаударів. Тут, власне, про те, що колапс енергопостачання несе за собою тяжкі наслідки, ми і так розуміємо. Підтримка України важлива як ніколи, заявив міністр економіки Німеччини Роберт Габек. Ну і, власне, ось таке. Станом на кінець минулого року уряд Німеччини сплатив понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів євро до Фонду енергетичної підтримки. Загалом, відтак, має загальний внесок до кінця двадцять четвертого року Німеччини має зрости до трьохсот шістдесяти мільйонів євро. За це, звісно ж, подякуємо. Хотілося б рішучості у збройній допомозі, але і в такій от якби цивільній, це також дуже важливо. І ми не втомлюємося дякувати партнерам. Пам'ятаєте заяви від польських наших друзів, що щось Україна мало дякує, а чи встояли б вони, а чи встоїть Польща, якщо впаде Україна? Але це все лірика. Далі говоримо, знову ж таки, про не дуже приємне. Washington Post пише, що у Білому домі протягом найближчих місяців можуть примусити Україну до перемовин з Росією і до відмови від окупованих територій. Джо Байден, так би мовити, вжив термінових заходів із дозволами на використання далекобійних ракет, щоб поставити Україну в сильнішу позицію. Але в Білому домі визнали, що протягом кількох місяців Україну можуть підштовхувати до ось таких невигідних абсолютно ж ніяк для, для нас рішень. А, власне, що ще пишуть? Дискусії про дозвіл на використання наземних мін та атакмс почалися наприкінці жовтня, але остаточне рішення було відкладене до закінчення президентських виборів. Загалом поточна динаміка свідчить про те, що одне з найбільших зовнішньополітичних досягнень Байдена все більше опиняється під загрозою. дві тисячі двадцять другого року Байден заявляв, що Путін не може залишатися при владі, але тепер здається ймовірним, що авантюра Путіна, пишуть журналісти, що він зможе пережити підтримку України Заходом, може здійснитися, оскільки незабаром він зіткнеться з президентом США, який набагато більше симпатизує йому. Це, звісно ж, мова про Дональда Трампа. Знову ж таки, щоб не будувати якихось мовленнєвих конструкцій, просто дочекаємося і рішень Байдена до двадцятого січня, і рішень Трампа після. Вони можуть бути як вкрай негативні для нас, так і з якимись елементами позитиву. Поживемо, побачимо.
Ну, як ми бачимо, також коментарі з'являються від екс-канцлерки Німеччини Меркель. Вона заявила, що в умовах обрання Дональда Трампа новим президентом Сполучених Штатів Америки Європейському Союзу слід обміркувати можливі дипломатичні підходи до вирішення ситуації в Україні. Ці думки вона озвучила під час презентації своїх мемуарів під назвою «Свобода», які надійшли у продаж у вівторок. Її виступ також і транслювала німецька газета «Die Zeit» на своєму ютуб-каналі. У своїй книзі я пишу, що паралельно з підтримкою України всі учасники конфлікту, як вона називає російсько-українську війну, не тільки сама Україна, а й її союзники повинні замислитись про варіанти дипломатичних рішень. З огляду на те, що Дональд Трамп офіційно вступить на посаду президента Сполучених Штатів Америки в січні, вкрай важливо, щоб європейці, які підтримують Україну, ясно розуміли, що для них прийнятно, а що ні, зазначила Меркель. Ну і крім того, пам'ятаємо, що Ангелу Меркель вперше обрали до Бундестагу у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а от з двохтисячного року до дві тисячі вісімнадцятого року вона очолювала, очолювала партію Християнсько-демократичний союз. Вона обіймала посаду канцлера Німеччини протягом шістнадцяти років. Ну і після початку повномасштабної війни в Україні її політику умиротворення Росії, так би мовити, залежність від російського газу та небажання визнати власні помилки почали різко критикувати, як ми пам'ятаємо. Ну а далі поговоримо і про пришвидшений вступ України до НАТО, адже пам'ятаємо, що вчора були деякі рішення, заяви, зокрема і щодо парламентської асамблеї НАТО говорили, і всі ці події вже аналізують наші політологи. Володимир Фесенко проаналізував і сказав свою думку стосовно пришвидшеного вступу України до НАТО. Можемо далі послухати.
Це, я б сказав, сприятливий ґрунт для того, щоб можна було посилатися, сприятливий політичний ґрунт, щоб можна було посилатися керівництву нашої країни, нашим партнерам і союзникам, які підтримують таку ідею, що йдеться не просто про наші забаганки, що є усвідомлення великою політичною спільнотою, парламентарями різних країн НАТО, що вони підтримують цю ідею, вважають, що це одна з гарантій безпеки на майбутнє не тільки для України, а і для європейського континенту. Тому це важливе рішення. Я б сказав, це ще один вагомий аргумент для того, щоб вирішувати це питання, розглядати його як мінімум на наступному саміті НАТО.
Пане Володимире, але ж це питання, до якого ми періодично повертаємось в умовах війни. Це ж не може бути стверджена відповідь.
Ну, дивіться, да, ну, тут будемо реалістами. Поки йде війна, Навряд буде запрошення України до НАТО. Запрошення може бути. Ну, от є навіть сценарій. Його запропонувала Україна ще минулого року перед Вільнюським самітом. Це запрошення з відкритою датою. Тобто зараз це політичний крок, але реалізація цього кроку буде вже після завершення війни. Деякі критики кажуть, що ну, це може затягнути війну, що Путін тоді буде свідомо і штучно затягувати війну, щоб не допускати членство України в НАТО. Ну, такий ризик, безумовно, є. З іншого боку, безкінечних війн не буває і треба примушувати Путіна завершити війну. Тут справа не тільки в НАТО, а в більш широкому комплексі дій з боку країн Заходу. Але поки йде війна, безумовно, не йдеться про вступ України до НАТО, оскільки тоді виникне ризик прямого військового зіткнення між НАТО і Росією. Обидві сторони, до речі, і Росія, і НАТО цього, скажімо так, побоюються певною мірою, тому що це ризик ядерної війни. І тому, наприклад, С Ш А, адміністрація Байдена з самого початку, ще з двадцять другого року, я маю на увазі початок нинішньої великої війни, російського повномасштабного вторгнення, було дві установки взаємопов'язані. Перша – допомагати Україні. Інша установка – уникати прямого військового зіткнення з Росією. Росіяни, до речі, попри всі свої погрози, теж саме роблять це. Тому от Путін може там пропагандистськи заявляти, що ми вдаримо по країнах НАТО, а насправді вони розуміють, що це ризик війни. А війну, навіть якщо це суто конвенційна війна, Росія не потягне війну на два фронти. Так що це питання, воно, скажімо так, буде вирішуватись поетапно. Я маю на увазі членство України в НАТО. І важливо, що в даному випадку демонструється широка політична підтримка цієї ідеї на рівні парламентської асамблеї країн НАТО.
Єдине, що можна посперечатися з паном Фесенком, він каже, якщо буде конвенційна війна проти НАТО, Росія не може в конвенційну війну. Їм треба підло, їм треба як щури, їм треба з-під тишка, їм треба по цивільним об'єктам, їм треба по цивільному населенню. Ніякої конвенційної війни в одному реченні з Росією бути не може в принципі, але те, що не потягне з НАТО, це цілком очевидно.
Ну а з приводу того, що заявляють у Чехії і в європейських країнах, далі ми з вами детальніше також це обговоримо.
І коли на президентських виборах у Сполучених Штатах переміг Дональд Трамп, він зазначав, що може закінчити війну за двадцять чотири години, але ніхто не знає, на яких засадах це було здійснено і взагалі для кого буде користь, для Росії чи для України. І досить активно говорять про те, що, можливо, для України це буде не зовсім вигідно. І В Чехії зазначають через це, що наступна мета Росії – це Центральна і Східна Європа. Глава контррозвідки Чехії застеріг союзників не штовхати Україну на поганий мир. Глава чеської контррозвідки Міхай... Міхал Куделка заявив, що підштовхування України до значних поступок задля припинення війни лише посилить войовничі наміри Росії. Якщо союзники погодяться, щоб Україна втратила частину території, погодилася на низку вимог Р Ф, це надасть сміливості Кремлю до подальшої збройної агресії. При цьому він наголосив, що наступними жертвами російської агресії можуть стати країни Центральної та Східної Європи. Про це Куделка розповів в інтерв'ю Bloomberg. За його словами, міжнародне право вимагає від Росії вивести всі війська, повернути окуповані або анексовані території та виплатити репарації Україні. Однак паралельно з цим Київ підштовхує до поступок лише для того, щоб розпочати переговори з Ерефією та укласти мирну угоду. І крізь роки дійсно можна спостерігати за тим, як Ерефія постійно захоплює території. Та навіть якщо подивитися на карту, просто ця велика пляма через те, що вони постійно приходять до когось з війною і намагаються приєднати до себе все більше і більше територій. Тому на Україні вони точно не зупиняться. Якщо щось буде невигідно для нас, то вони будуть рухатися і далі, захоплюючи країни, які розташовуються по сусідству з ними.